Доброго дня! Урок алгебри 10 клас. Працюємо за підручником МСТК, профільний рівень. І так, сьогодні ми будемо вивчати рівняння тангенс х дорівнює b та котангенс х дорівнює b. Щоб побачити, скільки розв'язків має рівняння тангенс х дорівнює b, ми скористаємося графіком тангенс х і графіком y дорівнює b. І бачимо, що тангенс і x, і y дорівнює b має одну точку перетину, і де б ми цю b не провели, завжди буде тільки одна точка перетину. Отже, ми будемо мати один корінь нашого рівняння. Також ми з вами бачимо, що наш тангенс, ми зараз говоримо про червоний графік, лежить у межах від мінус π на 2 до π на 2. Звичайно, ми скористаємося з вами, так само, як і для косинуса та синуса, ми скористаємося арктангенсом. І арктангенсом числа b називають таке число з проміжку від мінус π на 2 до π на 2. Отож, розв'язком рівняння тангенс х дорівнює b буде х дорівнює арктангенс b плюс πk. Звертаю увагу, немає ні плюс-мінус, нічого, тому що корінь рівняння, нагадую, буде один єдиний, якщо подивитись на графіки. Також, коли ми будемо говорити про арктангенс для від'ємного числа, арктангенс для мінус b, то ми будемо мати мінус арктангенс b. Тобто мінус можна буде винести попереду. Але наш кут, ще раз зауважую, арктангенс має лежати у проміжку від мінус π на 2 до π на 2. Далі розглянемо котангенс. Перед вами графік котангенса х. І розглянемо рівняння котангенс х дорівнює b. Червоний графік – це той, на який ми звертаємо увагу. І бачимо, що коли перетинається з зеленою прямою, то буде тільки одна точка. Де б ми цю пряму не провели, буде завжди одна точка перетину. Отож, рівняння котангенс х дорівнює b має один корінь. І щоб знайти цей корінь, ми скористаємось арккотангенсом. Х буде дорівнювати арккотангенс b плюс πk, де k належить z.
Ми повинні звернути увагу, що арккотангенсом числа b називається таке число з проміжку від 0 до π. Тобто від'ємних значень, коли ми розв'язуємо рівняння, бути не може. Якщо говорити про арккотангенс від'ємного числа, арккотангенс мінус b, то щоб знайти його, потрібно π відняти арккотангенс b. Те саме, що ми з вами робили, коли знаходили косинус теж для від'ємного числа. Це така особливість для арккотангенса. Тепер, знаючи формули, як розв'язувати рівняння котангенса та тангенса, розв'яжемо деякі рівняння. Вправа 25.9. Найпростіші тригонометричні рівняння. І так, тангенс х дорівнює корінь з 3. Х дорівнює арктангенс корінь з 3 плюс πk. Тоді використовуємо таблиці значення тригонометричних функцій для деяких кутів. Знаходимо напроти тангенса, якщо перед вами лежать ця таблиця, напроти тангенса знаходимо корінь з 3 і бачимо, що це буде кут π на 3 плюс πk. Отже, рівняння розв'язане. Зараз я вам цю таблицю продемонструю. Ну, ось перед вами таблиця тригонометричних функцій для деяких кутів. Знаходимо тангенс, знаходимо корінь з 3, бачимо, що це π на 3, записуємо результат. Так, пішли до другого рівняння. І так, х буде дорівнювати арктангенс мінус одиниці плюс πk. Так, коли маємо арктангенс від'ємного, тангенс, то мінус виноситься попереду арктангенса. Далі шукається тангенс одиниці, ось він у нас, і дивимося, що це за кут. Π на 4. Отже, будемо мати мінус π на 4 плюс πk. Пам'ятаємо, що тангенс у нас визначений від мінус π на 2 до π на 2, тому корінь мінус π на 4 нам туди підходить. Наступне. Тут у нас буде арктангенс 5 плюс πk.
Що можна сказати? Що тут для тангенса y не обмежений. Тобто область значень може бути будь-яка. Це є розв'язок нашого рівняння. Правда, ми його не можемо знайти зараз за таблицею. Наступне котангенс. Котангенс так само, тільки буде арк котангенс корінь з 3 на 3 плюс піка. Шукаємо в рядочку котангенса корінь з 3 на 3. Тут воно записано як одиниця на корінь з 3, позбулися ірраціональності, це одне й те ж саме. Дивимося, що це за кут, це буде π на 3, отже, будемо мати π на 3 плюс πk. Все, рівняння розв'язане. Далі, п'яте. І так, котангенс мінус корінь з 3. Х дорівнює арк котангенс мінус корінь з 3 плюс пк. Але ми можемо пригадати, що арккотангенс мінус b, це в нас буде π відняти арккотангенс b. Π відняти арккотангенс b. Отже, тут у нас буде х дорівнює π відняти арккотангенс корінь з 3. Так, тепер ми шукаємо, будемо мати π відняти, дивимося котангенс корінь з 3, котангенс, табличка. Корінь з 3 це в нас буде π на 6. Ось наш корінь з 3, це в нас π на 6. Тому будемо мати π відняти π на 6 плюс πk. Ну і залишилося відняти. Це в нас буде 5π на 6 плюс πk, де k належить z. І далі у нас залишився котангенс 0. Давайте подивимося за табличкою. Котангенс 0. Котангенс 0. Це в нас кут π на 2. Плюс πk. Тобто відразу знайшли без арккотангенсів. Розглянемо вправу 29.3, трошечки бачимо, вона складніша за попередню, тому що аргумент у нас вже не просто х. Отож, мінус 7х на 4 дорівнює арктангенс корінь з 3 плюс πk.
Будемо мати мінус 7х на 4 дорівнює. Дивимося у табличку. Тангенс корінь з 3, це в нас буде π на 3 плюс πк. І так, нам треба позбутися ось цих мінус 7π на 4. Якщо ми зараз домножимо на 4 сьомих, ну на мінус 4 сьомих, то буде ось тут залишиться тільки х. Отже, нам треба домножити на мінус 4 сьомих. Π на 3 домножаємо на мінус 4 сьомих. Також πk на 4 сьомих, тому що ми знаємо, що можна перед π знак не змінювати. Що ж ми отримаємо? Ми отримаємо мінус 4π на 21 додати 4πk на 7, де k належить z. Ну, ось такий розв'язок. Далі, котангенс х на 2 дорівнює 0. Отже, знаходимо х на 2. Знаходимо котангенс 0, це буде в нас π на 2 плюс πk. Тобто через π повториться. Позбуваємося цієї двійки в знаменник, отже, домножуємо на 2, π на 2 домножуємо на 2 та πk домножуємо на 2. Тут ми бачимо, що ми можемо скоротити і будемо мати π плюс πk. Далі 6х дорівнює арк котангенс 6 одинадцятих. Ми не маємо у таблиці значення 6 одинадцятих, тому ми так і залишаємо. Щоб позбутися шістки, треба домножити на 1 шосту. Отже, буде 1 шоста арк котангенс 6 одинадцятих плюс 1 шоста. Давайте запишемо зразу як πk на 6, k належить z. Ні у якому разі ця 6 цією шісткою скорочуватися не може, тому залишається ось така відповідь. І ще один тип рівнянь. Вправа 29.5. Аргумент у нас ось такий складний. 3х відняти π на 12. Дорівнює арк тангенс корінь з 3 на 3 плюс πk.
Так, 3х відняти π на 12. Знаходимо арктангенс корінь з 3 на 3. Це в нас буде π на 6 плюс πk, k належить z. Тоді переносимо π на 12 плюс π на 12 і плюс πk. Переносимо, не забуваємо змінювати знак при перенесенні. Далі давайте зведемо до спільного знаменника і додамо. Будемо мати 2π додати π плюс πk. Отже, маємо 3π на 12. Зараз ми його одразу і скоротимо на 3. Будемо мати π на 4 плюс πk. Тепер нам треба цієї трійки позбутися. Отже, треба домножити все на 1 третю. Домножаємо на 1 третю, будемо мати π на 12. І тут будемо мати πk на 3, k належить z. Тобто всі дії виконуємо по порядку. Наступне завдання. Спочатку нам треба знайти цей котангенс. Тобто котангенс 5х додати π на 3. Так, ну зразу давайте зробимо. Це то буде трійку ми переносимо, а потім ділимо на корінь з 3. Тобто ми спочатку перенесли, а потім поділили. Все зробили відразу. Отож маємо котангенс 5х плюс π на 3. Якщо тут скоротити, отримаємо мінус корінь з 3. Розв'язуємо рівняння. 5х додати π на 3 буде арккотангенс мінус корінь з 3. Давайте згадаємо, що це в нас має бути π відняти арккотангенс корінь з 3 плюс πk. Я відразу знайшла арккотангенс для від'ємного числа. Отже, маємо 5х додати π на 3, буде π відняти π на 6 плюс πk. Так, 5х дорівнює. Що я роблю? Перше, π віднімаю π на 6, буде 5π на 6. Далі переношу π на 3. Переношу π на 3. Все в одному рядочку, щоб менше писати. Давайте віднімемо ось тут. Отже, 5х у нас буде дорівнювати спільний знаменник 6, 5π відняти 2π.
Так, звідси 5х буде дорівнювати 3π на 6, скоротимо на 3, будемо мати π на 2 плюс πk. І залишилося нам позбутися п'ятірки біля х, щоб її позбутися, треба домножити все на 1 п'яту. Тобто будемо мати π на 10 плюс πk на 5, k належить z. Далі аргумент у нас 3 відняти 2х, ми будемо шукати його через арктангенс 2. Звичайно, арктангенс 2 у таблиці, яку я вам демонструвала, немає. Тому ми так і залишаємо. Що робимо далі? Далі переносимо трійку. Буде арктангенс 2 відняти, тільки не 2 відняти 3, тому зробимо дужки, відняти 3 плюс пк. Позбуваємося цієї двійки, отже, домножуємо на мінус 1 другу. Будемо мати мінус 1 друга арктангенс 2. Тоді буде плюс 3 других і плюс πk на 2. К належить Z. І ще одне завдання котангенса. Отже, π на 4 відняти х на 3 буде дорівнювати арк котангенс корінь з 3 на 3 плюс πk. Знаходимо арккотангенс корінь з 3 на 3, це в нас буде π на 3. Далі переносимо π на 4, π на 3, переносимо, міняємо знак. Давайте порахуємо, скільки це в нас буде. Спільний знаменник 12. Отже, будемо мати 4π відняти 3π плюс πk. Звідси мінус х на 3 буде дорівнювати π на 12. Так? Π на 12 плюс πk. І залишилося ще позбутися в нас трійки у знаменнику, тобто ми домножуємо все на мінус 3. Будемо мати мінус, якщо домножуємо на 3, то будемо мати π на 4. Тут ми домовилися, що ми не змінюємо знак.
Ну, ось такі найпростіші тригонометричні рівняння тангенса і котангенса. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!